Найперше хочу всіх привітати в цьому поважному залі словами «Слава Ісусу Христу!» Шановна пані головуюча, дякуємо, що дали слово. І дякую всім, хто сьогодні прийшов, щоби пороздумувати над такою важливою темою, як сімейні цінності, сімейна політика в нашій країні. Звучало багато розумних речей, цікавих, критичних, проблематичних, і ми могли би до самого ранку слухати про ці проблеми. Я не буду томити вас, хочу повернути трошки в іншу сторону, так як служу в церкві вже 40 майже років. Тому, будь ласка, потерпіть пару хвилин. Перше почну із пропозицій, кінцівку, бо може часу не хватити. Пропозиція перше. Активно сприяти утворенню домів сімейного типу. Вони себе оправдовують, і в нас є в цьому велика практика. Друге. Чим скоріше рекомендувати ліквідувати інтернати, як ті, що себе не оправдали, а навпаки спонукують до негативних тенденцій, ви чули. Третє. Утворити інститут сім'ї при церквах та учбових закладах і підготовляти нашу молодь до поважних речей, до серйозного відношення закладати сім'ю, тоді вона буде міцно стояти. Четверте. Мас-медіа, телебачення, радіо, преса. Хотілося б сказати, не корміть брудними картинками, статтями молоде покоління, яке так має велике навантаження від всякої лживої інформації. Дайте позитивне, дайте те, що будує, покажіть красоту сім'ї, яка є найстаріша інституція в світі. Держави не було, президентів не було, Верховної Ради не було, а інститут сім'ї був створений найперше. П'яте. Ввести обов'язкове викладання християнської етики в загальноосвітніх школах. Результат буде гарантований. Що таке сім'я? Це Божа інституція, створена ним для особливої цілі, яка є у його батьківському серці. Це спільність, характер, діяльність і відтворення. Друге. Сім'я – це добровільний союз чоловіка і жінки на основі взаємної любові і поваги. Покине чоловік батька й матір і приліпиться до своєї дружини.
Третє. Сім'я як союз чоловіка і жінки отримали велике благословення від Бога. Книга Буття 1:28. Плодіться, розмножуйтеся і пануйте над землею. Добавляю від себе, а не будьмо рабами. Четверте. Сім'я – це жива клітинка суспільства. Здорова сім'я – здорова держава. П'яте. Сім'я – це святиє святих, бо в ній народжується людство, і ніхто не має права руйнувати її. Іван Златоуст, відомий богослов, сказав глибоку істину. Зруйнується сім'я, впадуть міста, загине держава. Приклад міста Содоми і Гомори. Приклад для всіх. Шосте. Сім'я створена для любові та підтримки одне одного, тому що Бог є любов, сказав апостол Іван. І сьоме. Тільки в сім'ї народжуються найдорожчі нам слова – мама, тато. Власне, тільки в ній пізнається прекрасне почуття материнства і батьківства. Без сім'ї не було б нас з вами, не було б України, не було б Верховної Ради. Але ми є і будемо в наших дітях, онуках і правнуках. Роль держави. Високо оцінити роль сім'ї у розбудові здорового суспільства, берегти цю живу клітину, як зіницю ока, захистити сім'ю від руйнівних тенденцій, які неначе чума несуть смертельну загрозу всьому живому. Мудрість державних мужів не в дипломах, не в професіональності чи яскраво виражених талантах, а всіма законними способами захистити сім'ю від руїни. Високо підняти інститут сім'ї як велику дорогоцінність, подаровану Богом, яку треба плекати і виховувати в дусі любові, доброти, милосердя, співчутті до ближніх, бо що посієм, то пожнем. Суспільство повинно знати, що руйнує, а що будує сім'ю. Перше – зрада, перелюб, розпуста руйнує. Друге – п'янство. Третє – жорстокість.
Прошу дати 30 секунд завершити.
Збоченість, яка, на жаль, сьогодні преться в ранг закона. Найкращий підручник по вихованню здорової сім'ї є Боже Слово. Скористаймося ним, і Бог допоможе нам. Любімо Україну по-справжньому.